Ішов Молла Несарт додому, аж раптом хтось сильно ззаду вдарив його по шиї. Молла Несарт розгнівано обернувся і запитав у напасника: «За що? І взагалі, хто ти такий, щоб так мене бити?» «Ой, вибач, чоловіче добрий, – каже невідомий, – я помилився. Ти лише схожий на того, кого я хотів ударити». Але Молла Несарт не прийняв таких вибачень, він пішов до судді і подав скаргу. Звідки ж було йому знати, що суддя того аулу і невідомий напасник, багач, були добрі друзі, що вони потім зустрілися таємно і домовились між собою, як поводитися в суді. І ось день суду настав. Молла Несарт став розповідати судді, якої образи зазнав від отого от багача. А суддя й чути нічого не хоче. Але Молла Несарт був не з тих, хто так легко здається. Врешті-решт суддя сказав: «Гаразд, нехай обвинувачуваний заплатить тобі карбованця, та й по всьому». «А я грошей з собою не брав, – каже його дружок. Ну то піди додому і візьми гроші, а ми тут почекаємо, – каже суддя. Пішов багач. Минає година, минає друга, минає третя, багача нема. Зрозумів тоді Молла Несарт, що його ошукано. І ось він підводиться зі свого місця, підходить до судді та як заліпить йому по шиї. «Вибач, – каже, – більше я не маю часу чекати. А оскільки я завдав тобі такої самої образи, як твій друг завдав мені, то візьми у нього мого карбованця, та й по всьому».